Друзі, ми сьогодні залетіли в War Tycoon, ось, і я тут трошечки пофармив, ось, щоб е, зробити е, цей крутий відос. І тут на другий день нам дають проти, по, е, ну, протиповітряний танк. Цікаво, що це таке. Я реально не знаю. Я трошечки тут попрокачувався, типу, ось, щоб я пофармив грошей. У мене тут е, такі воїни стоять, які е, цей, заробляють нам грошенята. Ось тут багато пушечок. Тут ще е, тільки це ексклюзив. Ось. Бункера в мене поки що немає. Ось. Так, в оружейній в мене тільки є ось така броня. Я її вже одягнув. Ось, і мачете в мене з'явилося. Дивіться, яке бам-бам! Таке прикольне. Але окей, тут поки що нема що прокачувати. Тому ми спускаємося і біжимо, куди нам стрілочка показує йти. Так, вона нас кудись сюди тягне. Е, так. Угу. Ну окей. В мене тут ще є спавн техніки. В мене є ось такий. Е, о, у шістдесят гемів, вау. Так ось, в мене є ось такий біплан, типу, і ось такий гвинтокрил. Ось, гвинтокрил дуже прикольний, типу, ось ми взлітаємо і можемо когось зарейдити. І я би когось би і зарейдив. Тому я спробую. Так, там українець, його не можна е, цей грабувати, бо наших, ну, наших не хочеться трошки грабувати, бо, ну, якось це наше чи що. Ну, окей. Ні, ну, звісно, якщо ми не знайдемо кого... Опа, чіпо. А хто це тут такий кайфує? Ох ти ж. Так, окей. Так, поїхали, бо нас чуть не вбили там. Наш гвинтокрильчик. Так, окей. О, новий рівень транспорту. У нас же п'ятий рівень. Так, окей. Що в тебе? О, в нього П П О стоїть. Угу, а бункер де? Чого в тебе бункера нема, чел? А ні, бункер є. Але я не знаю, як туди за... залетіти. О, знайшов. Знайшов, знайшов, знайшов. Ми зараз тут сідаємо. Зараз на гвинтокрилі. Ось так зараз якось тут би припаркувати. Ой-ой-ой-ой-ой. По нам П П О почало працювати, тому ми вибігаємо. Так, все. Фуф. Так, беремо калаш. О, це швейцар, мені здається, чи ні, чи мені здається. О, стріляємо. А ну-ка, відкрити бункер ми не можемо, тому ми просто застріляємо. Так, перезарядка.
Так, тут теж е, ось цей предохранитель ми взриваємо. Перезарядку. У, в нього є. А, ні, в нього нема цієї броні. А, йо-моє. А що, ми сюди не можемо так залетіти? Ех, а ну-ка спробуємо, давайте. А ну-ка, якщо так стріляти, ні, так? Е, і тут. Ех, а я хотів забрати собі. Так, все. Тут ми нажимаємо. Е, о, воно почало круто відкриватись. Ура! Так, все, ми відкрили ці дверки. Так, знищуємо ось тут. О, тут лазер. Приг! Перепригнули. Так, це ми також взламуємо. Тут більше нема лазерів, нема лазерів. Так, перезарядка. І одразу взламуємо цю штуковину, бо тут дофіга грошей дають. Так, я знаю, можна було менше трошки прокачатися. Я на шістдесят чотири відсотки прокачав. А, ну, все одно. Так, все, ми хакнули його майже. Так, все, ми хакнули, як ви бачите. Ой-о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 й. О, капець! Він мене просто виніс за секунду. А скільки в нього репітків було ще? Чел, ти чо, сумасшедший? Так. О, сім ребітків, ото я нарвався. Ого. Окей. Поки почилим, покайфим. Так. На, по, о, спін є. Так, е, безкоштовний спін. Давайте золо, е, золотий ось цей, е, типу, самоліт. Ну, які п'ять цих. Ну, фу. Ну, окей. У мене була хілка, йой. І граната в мене була. Йой. Ех, я герой, герой, що ти натворив? Ну, окей. О, склад якийсь. Вікна, стенди якісь, окей. О, ворота. <laughs> А їх можна зачинити? Ні, не можна. Окей. Так, будемо прокачувати. Я хотів, звісно, зарейдити чела. Але, ну, ми нубіки. Тому я це не зміг. Так, бар'єри. Ні, ну він прикольний. Я колись грав на старому аккаунті, типу, це була дуже класна гра. Тепер вона ще краще стала після оновлення, типу, воно просто шикардосне. Так, крани. О, пача, у нас війна тепер знову. Так, беремо, де вони? А, ні, аеродром. Де у нас аеродром? Ось тут, да? Да, ось він. Так, ну все, вам хана.
Так, все. В нас червона тривога, і ми їм як гранату закидуємо туди. Ге, вбили. На. На-на-на-на-на. Вбили, вбили. Ще одного. Давай, давай, давай. Перезарядка, яка перезарядка? На. Все. Let's go. Роз... Рознесли всіх. Так, полусо. О, а, ні, це не те. Я думав, це інше трошки. О, бар'єр. А, фу, я думав, бар'єри круті якісь. <laughs> Стіни якісь. Ну ви що? Що це таке? Так, о, прикольно. О, що це таке ми будуємо, цікаво. Бінк, боньк, баньк. Друзі, напишіть, будь ласка, ось зараз в коментарях, поки я достраю ось цей ангар, чи грали ви в цю гру чи ні. І поставте лайк обов'язково. Так. Поставте лайк, якщо ви хочете, щоб я продовжував далі. Так, окей. Завдання забрати. О, забрали щось. Не знаю. О, нам сто п'ятдесят гемів. О, друг зайшов е, через друзів. О, і нам три тисячі кешу дали. Круть, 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 круть. Так, тут ми можемо викликати своїх е, військових. І дрони вже можна. Вау. Окей. Так, ця якась штуковина. Окей. А що це таке? А, угу, угу. О, ні, ну це довго робити. Так. А, а, о, банк тут можна ограбити. Прикольно. Треба буде злітати, подивитись по мапі. Так, окей. Е, самоліт, самоліт. Банк. Е, що нам вистачає хоч? Ну давай, прокачуйся. Банк, все. Тут ми прокачали. Шкода, що тут не можна просто телепортнутись на базу, щоб забрати гроші. Ну окей. Так, я би хотів собі о, поставити крутецького такого самол... самольота, крутого такого. Але я не знаю, як це зробити. Ось, бо вони дуже дорогі. Так. А що так це дорого, цікаво? Окей, я вже капрал. Ось такий двадцять восьмого рівня. Я типу крутий тут. Так, а що там на криші в нас? Так, давайте поліземо. Тим-пірім-пірім-пум-пум. А, так у нас на криші нічого нема, окей. Хм.
О, це через rebirth можна вже П П О ставити в себе, круть. Так, а скільки до наступного спіна? чотири години, йой. Окей. Так, а що мене сюди тянуть весь час? Окей, друзі. Я думаю, можна заспавнити. О, ось він. Ось що нам давали в. О, який він швидкий. Йой. Так, шкода. О, тут є приціл. Все, поїхали когось рейдити так. Бахнемо кого-небудь. Ой-ой-ой-ой-ой. А що я на воді заспавнився так? А, нам, нам в іншу сторону. <laughs> Смішно. Окей. Так, давайте подивимося по ребітхам, в кого найменше. А, я не можу. Так, треба вилізти з танку. Так, двадцять дев'ять ребітхів в наших. Так, я думаю, можна поїхати американця бахнути. Типу, у нього нуль ребітхів. Я сподіваюся, в нього бункер прокачаний. І я сподіваюся, він не перекачаний. Ні, ну якщо що, то ми можемо ось так зробити. Геп. А, це П П О. Йой. Е, ти чо? Ти чо? На. З одної плюхи вбив. Ти що нам дало, круть. А це якийсь чел, так, напевно, спавнить їх. Ну, типу, це їхню, його оборонці. Так, ну, якщо чесно, мені цей танк зовсім не подобається, що це таке. Я не знаю, він мені не подобається. На ньому дуже складно управляти їм. Типу, він капець якийсь. Гвинтокрил набагато краще. США, ми їдемо. Так, давайте. Так, це він. Все, let's go. Зараз ми йому зламаємо базу. Якщо в нього нема бункера, йой. А в нього і нема бункера. О, чел, хочеш допоможу? Не-не-не-не-не. Нага. Не-не-не-не-не, баньк. Все, повбивали. Е, ти чо прийшов? На. Чуєш? А я кажу, що ти мені не потрібен тут. А що я тебе вбити не можу? Що це таке? Ага. Бауньк. На-на. Що я нереально не можу його вбити? Окей. Я вилазю зараз. Кидаю тобі гранату. І достаю в зброю. До-до-до-до. А, в нього цей. Ех ти. А, це мій друг чи що?
О. Так, зараз. Ні, це не він. М, Що я тебе вбити не можу? Не. Е, підійди, баньк. Окей, я їду від тебе. Так, окей, арсенал. Е, так, повітря. О, я би. Ні, гвинтокрил. Що я можу в ньому прокачати таке? О, прикольна штука. Шкода, що я не можу цей його покрасити. Було б круто. Е, він в мій танк свиснув. Ти чо? А, в нього щит. А ну-ка, давай вийдемо. Вийди. Ей. <laughs> Ех ти. А я майже тебе вбив. Окей. Е, а що, ти мене дамажити можеш? Е, на-на-на-на, я тебе перший вбив. Тому ми спавнимо. Е, а я не можу заспавнити. Йой. У нас проблема. Валим. Валим просто в інше місце, бо він мене майже вбив. Так, окей, давайте дочекаємося його ось тут. За, за бугром, так би мовити. Так. Що ти там робиш? Не тобі ракету туди. Окей, поїхали до іншого американця. Так, валим. А то він мені майже е, не зніс кришу. Окей. Їдем, їдем, їдем. Так, валим по цій дорожці асфальтованій. Як я їду, цікаво, своєю тушкою по асфальту, він не ламається. Це. О, це прикольно. Але я не хочу, напевно, ні. Я не хочу в дезматч. Це складно. О, це так це ж наш підписник. Йо, я не знаю, треба. Ну, блін, ну що робити? Так, я знаю, що це підписник. Ну а що робити? Всі прокачені. Ну, прийдеться, вибач. Вибач, підписник, якщо ти це відео дивишся, я не хотів тебе рейдити, але в мене немає вибору іншого. Типу, так я міг просто зараз поїхати на базу і все. Але мені ліньки. Тому я приїду. А, в тебе ж точно, в тебе бункер нема. Ох ти ж йо. Да-да-да-да. Виходь. О, ача. На-на-на-на-на. Приїхав батя такий. Hello. Бу. Баньк, ракету.
М. А що ти м- по мені стріляєш? От скажи мені. Що ти по мені ці... е, стріляєш? Не, ой. Окей, я поїхав. Валим. Валим, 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 парінг, порінг, порінг. Так, що? Давайте подивимося, що в нас є. М. Е, е, ку. Мені пишуть ку. Я прийшов його вбивати, а він мені пише ку. Так, окей. О, можна британця спробувати. М, Але я не знаю, де він, тому я б зробив би ось так reset, щоб з'явитись на базі. Ось, хай йому буде танчик цей, я е, собі заспавню цього гвинтокрила. Так, арсенал, е, гвинтокрил. Let's go. Він мені більше подобається, м, бо це гвинтокрил, і він швидше, і він краще. Ого. О, ось цей британець. Ого! Оце так так. ППО стоїть. В цей куб не можна залітати. Тому я би сів би ось тут на його е, для лодочок. Так, я сідаю тут. Я сподіваюся, він мене не бачить. Так, трошки подвинемося. Так, сідаємо. А, ні, це злітна полоса. Let's go. Так, все. Ми вилетіли. А що, я його дамажити не зможу? Так, давайте швидше бігти. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Я думаю, там вже мільйон грошей в мене накапало. Але все одно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Капець. А я його реально дамажити не можу. Ой, гранату кинув собі під ноги. Так, окей, я не знаю, як туди пройти. М, е, Так, окей, давайте візьмемо А К собі. Так. Тут нема нікого поки що. На яка перезарядка М шістнадцять. Так, ну давай, вали, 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 вали. Так, все. Приг. Фух. Ми поки що в безпеці. Так, шкода, що тут нема шифта, щоб можна було скритно бігати. А, в нього там нічого нема, окей. Так, все, біжимо, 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 відкриваємо двері. Все, на цей раз в мене операція повинна бути ідеальна. Ось, я дуже хочу цього. Це. Так, все. Відкриваємо, він навіть не знає, що ми тут сидимо в нього і скриваємо е, це все діло. Ой, хто, хто стріляє?
Так, все. На туди гранату. Я чекаю тебе. А, ракета. Та, фу, ракета. Це по мені, по моєму гвинтокрилу стріляють. Мені все одно. Ось я вам серйозно кажу, мені реально все одно. Бо так. Мені просто лінь. Це думати, ну і що. Так, капець, ми вже тут п'ятдесят секунд торчим і нічого не зробили ще. Окей. Так, у нас. А що? Хто? Це ракета в мене винесла. Бісить! Окей. Все. Ця штука краще. Так, вмикаємо двигун і полетіли до нього ще раз. Так, а де він? Ось він, прям ось тут, прям біля нас. Окей. І в нас є ракети, все, тобі хана, чел. Все, ти мене бісиш реально. Так, на-на-на-на-на. На, туди тобі ракету, геп. На. Виходь. Ой. По мені хтось стріляє. Ну окей. Виходь. Що ви мене не... Ой. Все, відбиваємося. Валим. Фух. Так, ми чогось якось високо тепер. Так. О, він нас вже горить. Я не знаю, чи треба це робити, чи ні. Але я пригаю. А-а-а! Ой, я в воду впав. Шикарно. І я не можу виплисти. Так, так. І я зараз потону просто. А ні, я виплив. Ого. Лол. Так, окей. Калаш наготові. А розійдись. Це пограбування. Приг. Так, в нас тепер нема. А, а, в смислі? А як це? Е, Е, впустіть. Окей, давайте подивимося, скільки в нас там вже грошей. Мені прям дуже цікаво. Ми тут, мені здається, дев'яносто шість тисяч тільки. А що так мало? У нас же ж ікс два вообще. А що так мало реально? А чого в мене бункер не відкрит? А, може він на першому ребітхі не дає? М-м-м.
Так, ФАМАС. Ну, мені якось не хочеться це все брати. Так, що, тут більше нічого нема, так, на цьому поверсі. Так, давайте візьмемо ось цю легендарну штуковину. Так, давайте ось це приберемо, а ось це візьмемо. Подивіться, сімдесят п'ять патронів. Це просто рознос всіх. Так, шість тисяч, куди нас веде? Туди кудись. Давайте подивимося, що там. О, це крута штука. А ні, це взлітна полоса, окей. А аеродром там якийсь. А я так розумію, без нього ніяк, так? Ну, окей. Пам-пам. Так, ну давайте поки що постріляємо, постоїмо. Бу-у-у. сімдесят п'ять патронів висадимо в цю мішень. Тірі-тірі-тірі, бум-бум-бум-бум-бум. Цікаво, граната там скільки дає. Бу-у-у. Бистріше, бистріше. Виносимо просто капець як. Е, беремо це, також стріляємо по чотири-п'ять бакса. Беремо цю пушку, також стріляємо по п'ять уже. Е, беремо цю, також стріляємо. Бу. Просто капець, виносимо всі. Банк, банк, банк. Е, ой, озішка тепер. Бу, по шість баксів. Ня-ня-ня-ня-ня. Тепер пістолет. Та-та-та-та-та-та-та. Капець. Граната, банк, туди. Геп. Бу. Перезарядка. Все, в мене закінчився цей. Так, окей. Нові, оновити безпечну зону. Цікаво, що це значить. Так, ця перезаряджена, тепер цю перезарядимо. Так, окей. Що ти там перезаряджаєшся, ні? Так, все, перезарядка, тут також перезарядка. Тут можна ось такий оборонний пункт робити. Так, тут теж перезаряджаємо. Так, всі пушки перезаряджаємо, бо нам треба це робити. Так, що тут? Що цікаво робимо? Аеродром чи е, оновлення? Я думаю, оновлення. Бо, ну, це цікавіше, що тут буде цікаво. Типу, аеродром, ну що, просто асфальт покладуть і все. Ну, типу, і що? Так, арсенал, ну давайте ще раз спробуємо когось тільки на ось цій штуковині зарейдити. Типу, я реально хочу в когось викрасти гроші. Але я не буду цю штуку брати. Так, там є поляк. Чи мені здалося? Е, так, це поляк, поїхали до нього.
Так, ну це крутий квадроцикл, типу, набагато ліпший, ніж той танк. Ой-ой-ой-ой-ой. Валим. А він капець як настрілює. Ну окей. Поляк, ми їдемо до тебе. Так. Ой, мені знову через нього буде їхати. Ех, ну все одно. Так, все, ну ми гіпершвидко до нього прилетіли майже. Майже прилетіли. Ой, та... А, ні, то не поляк, мені здалося. Так, окей, я не знаю, що це за прапор ось там. Також біл, біло-червоний, але я не знаю, що це. Типу, ось це Польща, а ось то я не знаю. То якась перевернута Польща. О! Опа, чіріпо. Взламуємо ось цей сейф. Перезаряджаємо одразу. О, так в нього тут все відкрито, йой. Мені, може, і не потрібно буде ось ця штука. Так, ну все. В нього є рейд. Можна його зарейдити, бо я думаю, що ні. Мало ли у нього цей cooldown стоїть. О, так в нього капець як все легко. Так, перелізаємо ось так і дивимося, щоб якщо до нас хтось зайде, ми це побачимо. Ось так, все шикарно, це ідеальна операція. Він взагалі майже бункер свій не прокачував, типу, в мене його навіть нема. Так, що, е, все? В смислі? А ми не зламали. А, капець, потрібно знову це робити. М. Окей. Я думаю, він нам не зайде, та якщо й зайде, то він не встигне нас вбити. Капець. Як ми повернемося просто із цього мінігану, просто йому наваляємо. Так. Він вийшов! Що? Як? Чому? Ну за що? М-м, як він мене бісить. Вийшов, взяв. Ого! Ні, ну це прекрасно тепер. Покращення. Ядерна бомба за сто вісім тисяч. У нас буде ядерна бомба. Що? Вау! Я сподіваюся, вона безкоштовна і можна буде на когось залетіти. Так, давайте на ось той незрозумілий прапор поїдемо. Так, тільки ось так, через не треба через воду літати, бо я втонув. Так, окей, я вже капрал, такий тридцять п'ятий рівень. О, так, це полячний чел був. А, це... Ні, я не знаю. А, це Канада? Це канадець, так. Мені здалося, що ні, але це канадець, так, прикольно.
Так, ну все. Залітаємо сюди, по горбам спригаємо. Так, що? В нього бункер є? Є бункер, навіть відкритий бункер. А що це за дрони, цікаво, стоять? Але мені все одно. Ой! Ого! Ото мені бахнув, походу, той дрон по башці. Ого. Та ви задовбали виходити. Що це таке? Так, давайте випливай, випливай. Йоу. Але ми не змогли випливти. Так, і, друзі, ми будемо далі прокачуватись в наступній серії. Ось, дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ось. Ось. Тому дякую вам за перегляд.